Нормально, но органи слабкі. Поклали середовище кров'яне, наприклад, да? Ми знаємо, а показує, що нутрієнти. Дисфункція з хімією, бо ви через це, ну, ви органи слабі, да, у вас, ви перевіряєте, наприклад, ну ви ж так теж не перевірите. Біохімія, ну, тобто ви не можете просто біохімію, якщо ви пару органів робите, ви можете по факту через комп'ютер перевели, взяти індикаторний м'яз, подивитися. Да? Но ці нозоди дозволяють, щоб ви комп'ютер не вводили собі. Провірили, слабе, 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 поставили середовище крові, клац, і всі системи включилися. Той самий вам комп'ютер буде. Дивитесь, що з кров'ю не так, де може бути фіксація. Наприклад, ми знаємо, що тут в цьому регіоні в неї компресія. Тут же ж і вагус буде ниряти в неї. Але пріоритетна проблема – судина.
Не вагус.
Тому у нас проходять нервово-судинні пучки. Да? Вони ж разом ідуть. Треба судинку роздренірувати, але не вагус, той вагус не при ділах. Він страдає як наслідок. І відповідно ми під це вже починаємо розматувати. Другий варіант – каналізація. Що у нас серед... Да, то була кров, ставимо кров знову. Лейкоз. Середовище лімфа. А лімфоток у неї нормально. А вдруг на лімфоток став вгору. Нормально. Лімфа, наприклад, або стала лімфа погано. Да? Лімфочку роздренірували, пошукали регіон, де він заблокований, відновили регіон. І далі вже під це ми починаємо провокації виконувати різні. Наприклад, якщо бо ми працюємо з хімією. І провокаціями у вас являються от ці речі. Ви можете, лімфа в неї нормально? Нормально. Подивись глазками туди, тільки глазками. Упала, а вгору. Нормально, а туди. Все. Неадекватна фізична нагрузка, алергія. У неї, да, там, по-моєму, що?
Нет аллергии.
На фізичну нагрузку.
Алергічна реакція, непереносимость якихось продуктів. Глазки туди дивляться. Непереносимость якихось продуктів. Білок. Да, з білком проблема у неї. Жир. Ні, овочі.
Пшеница.
В овочах є щось у неї.
О, Господи.
Овочі. Якісь в неї не переносить продукти.
Так они все химические.
Томати. Ні, огірки. З огірком проблема якась у неї.
Так вони, мабуть, з нітратами, які в огірках.
Да. Тобто може бути.
У мене свій город, у мене все чисто.
А,
Щось не так.
Ну, огірки, значить, не сажай.
Щось не
Ира, с щитовидкой у вас нормально?
В своєму огороді. Що робити?
так само, да? Тобто, поняли? Ми підбираємо вже далі, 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 далі. Дивимося, нутрієнти. У вас із-за цього зорова синергія. Або друге питання, є такий вчений Рідлер, у нього є ціла абетка Рідлера.
Дуже багато. Ви можете зайти в середовище лімфи. Якщо у вас нозода нема, показує, що у людини дисфункція з лімфою, наприклад, якийсь там окремий орган або ще щось. Біохімія, показує, що біохімія. Він досліджує і дуже багато в нього є точок. Зараз я вам всю цю табличку дам. Якщо людина, наприклад, ми знаємо, що біохімія, наприклад, у людини, да? І в неї там якась, давай так візьмемо, середовище нутрієнтів. Ми візьмемо кров, наприклад, кров'яне середовище, зараз в неї нормально. Тепер нам треба виділити фізичну нагрузку, наприклад, нормально, тут нормально, а хімічний склад? Ну, нормально, хай буде так. Хімія нормально, да? Ми нормально. Ми переключимо все. Без нагрузки система справляється. Вона бачить, що порушень немає. Тепер ми беремо, якщо ми потремо волоси на голові вгору, це покаже нехватку білка в організмі. У нас є питання з білком, до речі. Тоже. Тобто просто потерти волоси.
Это белок, да?
Да. Проблема з білком. Поставити пальчик на кончик носа, якщо ми в хімічному блокі, це мікроелементи. Ребра показує про дисфункції, ну, не нормально, дисфункції взагалі, загального порушення генезу ЖКТ, ферменти, проблема ферментопатії, проблема непереносимості, проблема паразитів і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте? Якщо ми поставимо так пальчики, наприклад, вгору експрес, проблема з жирами, якимись непереносимостями. Тобто ви за допомогою цієї таблички можете дуже-дуже багато різних нутрієнтів передивитися, де що знаходиться.